Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання та приємного перегляду вам із мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні от у нас ось будемо перебирати ось таку цибулю. Все якось руки не доходили до того, а тепер будемо перебирати. Ось так я сушу цибулю у гаражі, в тому в стодолі робимо такі сітки, отакий стелаж робимо. І тут каво у таких ящиках ще, і в стодолі отако розкладено, я вже давно ми розклали, і тут на поді, на горищі таким теж, там чесник і цибуля, ось скільки в мене цибулі є, ще в ящиках є, вона вже висохла, її треба, не можемо ніяк до неї сі візьмити, але вона тут просохша, що вона тут гарна стоїть, що дивіться, є й біла така, яка гарна є, і синя є, є різна цибулі. Вже повисихали бадилі, то те, і будемо десь братися до неї. О, все нема коли. Якісь з тими роботами і все нема коли. Але тут не страшно, бо вона собі на повітрі, у стодолі, якраз отак на стелажі стоїть і сохне далі. Ось ми так відриваємо, оці в ящики складаємо, і так будемо ще таке більше чоловік відриває, то томатині. Каже, ось відриває і отакі кладемо. І все поскладаємо в ящики, і так я буду ще то сортувати. Спочатку з цього збираємо. Таке відбираємо і все скидаємо геть, а все сухе бадилі. Зараз будемо сортувати, котру треба дрібнішу, отаку я собі на пірі, на зиму саджу отаку дрібоньку, аби була. Зараз ми її посортуємо, оці всі повідрізаємо, оці хвости. І вона вже підсохла, вона просохла така, і будемо її сортувати. Більша, менша, і так будемо сортувати. Є ще одика в мене і така сина, трохи, то небагато маю отакої синої, десь ще є і там і біла, а ось така біла є навіть. О, така, то пару таких, пару таких. От, і будемо у сітки. У сітки будемо збирати. І так будемо відрізати і будемо так робити. Ось таке у нас нині заняття. Так, ось так ми беремо. А ну, котра така гей гниловата, бо то є таке гей м'яке. Ось така, дивіться, якось ися. Ми будемо відбирати її геть, бо вона така гей видно зразу. О, така. А так, а ну показую тут ближче, як обрізаємо о, такий во.
Отакий хвостик невеликий лишаємо і так відбираємо. Ось такі хвостики ми ось усі, одвідси ось все обрізаємо і такий невеликий хвостик лишаємо. Отут, аби було коло цього ось такий во. А та решту лишаємо невеликий такий хвостик і оце обрізаємо. Ось вже ми набрали одну сітку, тут ось більшенької такої, отут я отакої відкладаю. Такими ножицями просто роблю. Отаку ось цю дрібнішу трохи собі отако відкладаю. Ще маємо отакі, помаленьки отак працюємо. Ось так. Ось такої ми набрали цибульки, маємо півтора сітки такої великої і пів сітки оде маємо такої дрібнішої, але то вся гарна, нічого не бракує. А тут величезна така цибуля. Отакої маємо ще такої синьої, о, і пару тих білої такої. А це оде отака, будемо садити її восени. На пірі отака буде оця цибулька. Я все саджу собі осінню отако і маю на пірі на цілу, майже на ціле літо. Я маю собі на пірі. Ось такий у нас такий урожай. Скільки отакої такої більше, ну, вона й не гнила, але просто така є трошка, що швидше будемо її їсти. Ось такий. Скільки ми назбирали на цей рік, нам стане на цілу зиму цієї цибулі. Ось так ми попід'єзували до шиферу, до тих вгорі, у стодолі, то вже не видно, бо то вже вечір. Отак порозсипали у такі сітки, о, до кізлів оцих отак попідвішували. Аби отак сушилася, буде у нас сушитися отако до зими. Ось так, у стодолі. О. Уже доки не будуть сильно холодно, і тоді ми заберемо вже собі у тепліше місце. А в нас сьогодні деруни без муки. Я вам розкажу, як я заправляю. Тако натерла я тут десь 1,5 кілограма картоплі. І до цієї картоплі втерла одну таку більшу цибулю і один або два зубчики часнику. Тепер я додаю до цього ложку, можна й дві сметани, щоб не темніли, вони були такі ніжні, дуже деруни. Так, додаю я чайну і ще половинку Солі чайної ложки. Добавляю одно яйце сюди і все буду перемішувати. А детальний опис, як я, ну, відеорецепт є на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання, добре, гарно ми вимішуємо і будемо зараз жарити їх, смажити на олії. Я дуже, ну, я вам ще покажу, люблю дуже більше олії давати, аби як смажиться, аби було такі вони тоді гарні виходять, смачненькі. Ось так, вже все заправили ось так во. І такі в нас будуть сьогодні деруни. На розігріту пательню вливаємо трошки більше олії. Я люблю, аби було більше олії. І смажимо за кожний раз, отак помішуючи, смажимо такі деруни. Накладаємо велику ложку, отако. Я люблю робити такі грубші, а не аби то те були такі, ось так. Я накладаю, аби вони були грубші, вони будуть і смачніші, і дуже будуть такі то ж. До речі, ще в мене є на каналі в картопляній шубці філе дуже смачненьке. Я би вам радила приготувати собі таке куряче філе у картопляній шубці. Я вам дам посилання на нього. Воно дуже, дуже я вже готувала. Як їх смажити, як готувати покроково. Все є на бабусиних порадах на тому каналі. Я вам дам посилання на той канал. І там все розказано як. О, так що смакуємо нині пляцки. І так, пляцки. У нас так говорять пляцки з картоплі. Отакі во. А ще деруни. А ну діліться в коментарях, хто також з викопаної <laughs> першої картоплі пече отакі деруни. О. Бо це тепер найсмачніше. Буде дуже цікаво. Ось таких смачненьких сьогодні у нас на обід дерунів. Дерунів, дереників, пляцків. Як не назвеш, але дуже, дуже смачно, просто ось такі. На кухні сьогодні у нас ось така консервована квасоля. Дуже гарно виходить, натуральна, до будь-чого підходить. Я вам так в пару словах розкажу, як ми її готували. Просто нариваємо, отакої, як ми зрвали з вами цієї квасольки, обрізаємо хвостики, проварюємо трохи, після робимо такий з солі і води розсіл чи маринад. То не маринад, бо це не маринована, це консервована квасоля, натуральна, проста. Детальний опис, як ми її готували, буде на каналі Бабусині Поради.
Я під цим відео я дам посилання на детальний опис, на детальний відеорецепт. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, любіть українське, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі у нас чудові, гарні вечірні вже краєвиди.